Зустрічалися, надавали цю інформацію, ми тільки за цього. Мабуть, отак я би хотів підвести формальну частину цього.
Товариство, ще раз слава Україні! Для тих, кого не було, ще раз представлюся, я депутат Львівської обласної ради, голова комісії з питань екології Львівської обласної ради Олексій Балицький.
Але там останній метр.
З приводу наступного, що ми сьогодні почули. Відповідно до нас, як до Львівської обласної ради, звернувся персонал, працівники ДТЕК «Західенерго» з тими проблемними питаннями, які існують в сьогоднішній день на підприємстві. Відповідно, прийнято рішення взяти під особистий контроль будь-які дії зі сторони тиску на трудовий колектив. Зокрема, хотів би наголосити, що в даній ситуації потрібно вкрай важливо моніторити кожне речення і кожну думку. Звичайно, що ми підтримуємо розвиток підприємства, а також економіки на території Львівської області. І дякуємо, що тут працюють. Але, можливо, хтось не знає, то я довожу до відома, що подібні випадки були вже і з державними гірничо-хімічними підприємствами області. Зокрема, Стебницький полімінерал купили минулого року в фонді держмайна і жодних зобов'язань не виконали. Тому ще раз хотів би наголосити, що в даній ситуації будь-які такі випадки не пройдуть. Стосовно ДТЕК «Західенерго», також всім відомо, і, напевно, є керівник, ми тривалий час переписувалися, маємо вже особистий зв'язок побачити один одного. У нас в порядку денному знаходиться рішення щодо отримання спеціального дозволу на спецводокористування. Питання вже стоїть в порядку денному. Депутати не раз наголошували на розгляді цього питання ще на комісії, а також департамент, а також обласна державна адміністрація наголошувала, що ДТЕК «Західенерго» є найбільшим забруднювачем навколишнього середовища в Львівській області. Беручи до уваги, ми ще це проаналізуємо ту ситуацію з перереєстрацією підприємства, це буде потрібно детально проаналізувати, тому що у випадку, якщо надалі підприємство залишиться найбільшим забруднювачем, а всі податки, ну, більша їхня частина буде стікатися в якесь інше місто, звичайно, що ми на це погоджуватися не будемо. Ми не будемо погоджуватися на звільнення трудового колективу, а будемо вимагати покращення якості роботи і зменшення викидів в навколишнє середовище. Я ще раз наголошую, що особисто ми це питання беремо під контроль і будемо аналізувати кожен крок. Запрошую до діалогу всіх представників.